Доброго вечора всім. Ну що, розпочався сезон осінніх посадок, осінніх покупок. У нас йде дощик, вже декілька днів перепадає, ну прям не сильно перепадає. І ось я замовила вже собі перші рослинки. Взагалі-то місця у мене вже дуже і дуже мало, але завжди знайдеться місцинка для невеликих покупочок. Тим більше я, хто слідкує, я спилила черешню нещодавно, і у мене звільнилося там місце. Місце буде сонячне, і тому я вже можу собі дозволити деякі зміни в квітнику, що мене не може не радувати. Так, до покупочок. Одразу скажу, що замовляла небагато, бо, ну ж кажу, не дуже є місця, і з обережністю буду ставитися цього разу до покупочок, бо, ну, дійсно вже дуже великий асортимент в квітнику. В першу чергу хочу додати собі трав. Трави у мене є, знімала нещодавно відео. Цього разу я зупинилася на пінесетумі, спеціально просила для того, щоб мені вибрали високорослий пінесетум, бо у мене пінесетум є, але низький, такий, можна сказати, карликовий сорт. А це мені пообіцяли, ну я вже одразу бачу, що це висока рослина, і буду садити його більш ледя що на задній план, середній план. По порядку. Коробку відкрила без вас, бо бачите, і то коробка була запакована на совість. Замовляла, до речі, в інстаграмі вперше в цієї дівчини. Досить швидко, не то що досить, дуже швидко, в середу замовила, в четвер відправили, і сьогодні, ви бачите, я вже її отримала. Так, давайте. Сайт називається в інстаграмі «Лавандова дача». Так, це є пінусетом, от Касіан. Бачу, це світлий пінесетум. У нього є вже одна ось така, бачите, вона буде світленька. На фотографії є і дорослі рослини там на сайті. Ну, видно, що ж міцненькі такі пагони. Він ще й у мене буде квітувати, як я розумію. Ось, саджати буду не сьогодні, бо немає коли. Саджати буду вже з понеділка, обов'язково вам покажу. Ось, то значить пінесетум Касіан, якщо я правильно. Дивіться, яка гарна коренева. Запаковано було лежачи в цю високу коробку. Так, слідуючий пінесетум також високий. Це є Black Beauty. Дуже гарно виглядає доросла рослина. Гарні такі в нього, як це називається, суцвіття такого гарного фіолетового, ну, темного кольору. Сама назва говорить про себе. Black Beauty, подивимося. Коренева також присутня гарна. Не буду витягувати, зараз полью їх. Також я замовила, давно хотіла, котовник. Ой, не бачу. Ну, ось видно, кец.
Не знаю, ружамас, ріджамас, ріджамас, напевно, кец, ріджамас. Листочки мають характерний запах, такий він, ну, дуже гарно пахне, такий специфічний. Ну, м'ята, не м'ята, чебрець, не чебрець, має гарний такий запах. Рослинка, бачите, досить гарна, розгалужена. Ну, звісно, я її підстрижу, бо це тепер трохи не сезон. Ну, я так думаю, що це квіточка, і він ще буде у мене. Да, так, він ще буде у мене квітувати. На фотографії він темного кольору, насиченого такого темного кольору і, ну, рясно квітуючий. Дуже хотіла цю рослинку, подружка мені дасть ще й інший різновид котовника, тому я замовила лише один. Там є, до речі, декілька сортів. І замовила седум темнолисний такий, ось, бачите, темненький, фіолетовий. Назва цього седуму, так, де ти є? Є. Blue Real. Ось. Темненький, ну, порівняно з моїми седумами, тож я вже бачу, що він дійсно темний. По цінам седум коштував 60, котовник коштував 75, мені здається, і піносетуми, ну, там є більший вибір, оці, що я брала, то були по 80 гривень. Лавандова дача, да, якщо, да, в інстаграмі, саме в інстаграмі, ну, я написала і мені зразу відповіли. Перший раз замовляю, задоволена. Коробочка була запакована ось так, дуже гарно. А це я похвалюся, це не розпаковка, це мої гейхерки. Я влітку ділила трошки свої гейхерки і дивіться, як гарно. Ну, хочу сказати, що розплідник з мене такий собі. Я часто забуваю поливати рослинки, але менше з тим. Оце у мене, дивіться, яка гарна. Я маю її аж дві, буду саджати під паркан. Це я так ділила поділки, тикала в землю. Ну, звісно, ні про яку кореневу ми ще не говоримо. Ну, бачу, це вони вже, це ті, що вижили, скажімо так, це ті, що вижили. Це у мене медуночка, це у мене ось така і отака. Це мої гейхерки, назв я не знаю, але задоволена. Це зелена така манюнька. Ось. Така. І розділила хосточка. Хосточка у мене є дрібна, така ось з понеділка, бо завтра маю, кажу, працю якусь. І з понеділка обов'язково висаджу свої гейхери і нові рослини. Гейхери підуть в тінь. Обов'язково, це головна умова для гейхер, це тінь, і хости так само. Ні одна з гейхер у мене не переносить сонце. Я знаю, дівчата кажуть, що є такі, що переносять. Є у мене там ростуть і більш на сонцю, це такий простіший сорт, що ніби більш розповсюджений. Ну, ці такі більш капризні, можна так сказати, ну, вони більш полюбляють тінь. Тому з гейхерами любов моя, але особливе ставлення. А оці рослинки підуть для сонця.
Ось, дивіться, яка гарнюнька. Я вже бігала, прикладала до свого пінесетуму. Я розумію, що мій пінесетум ось такий, карликовий, і ну, дуже я задоволена. Наступного тижня мене чекає ще одна посилка, а вас ще одна розпаковка. Я замовляла в райському куточку. Також це в райський куточок така знайома, ніби всім нам садівникам місцинка, ми там часто замовляли. Я замовляла не хвойні, цього разу не хвойні, теж декілька рослин вже з врахунок того, що буде у мене сонячна більш діляночка, що черешню забрали, тому через декілька днів, сподіваюся, ну взагалі-то райський куточок, він повільно відправляє посилочки, у них, так я розумію, черга велика. І тому вже наступного тижня обов'язково покажу. І наступного тижня зробимо посадку, планування моїх нових рослинок. Все, всім гарного вихідних, спокійних, головне. Пока-пока.